Чи може таролог бути спеціалістом у всіх напрямках? Типу дивитися розклади на фінанси, реалізацію, призначення, паралельно на стосунки, самотність і тому подібне. Також дивитися питання на вагітність, здоров'я, магічний негатив, пошук собак, кішок, пошук людей, життя, смерть і тому подібне. На мою думку, що такі спеціалісти існують, і це цілком реально, тому що якщо ти вивчаєш таро, якщо ти довго практикуєш, то ти можеш дивитися будь-які запитання. Інше питання, чи зможеш ти зробити наповнену цю консультацію, чи зможеш ти досконально вирішити запит клієнта, допомогти повноцінно розглянути ту ситуацію, з якою звертається до тебе клієнт. Це вже інше питання, тому що ми всі не ідеальні. І буває таке, що таролог справді крутий і класний, але е, там мільйонів він не заробляє. І я вважаю, що тоді більш е, крутіше буде, якщо таролог буде орієнтуватися саме на ту сферу життя, в якій є е, успіх, є певні досягнення. Якщо збудовані гармонійні, класні стосунки, в яких є розуміння один одному, і там, наприклад, таро допомагає в цьому, то чому б не стати саме тарологом, який допомагає точечно вирішувати питання щодо особистого життя. І додатково вже робити розклади на роботу, фінанси, призначення, здоров'я, шукати кішок, собак і тому подібне. Це лише на мою думку, тому що я здебільшого працюю з питаннями особистого життя, самотність або ж складні стосунки. І чому ви думаєте це так? Напевно, через те, що в мене побудовані нормальні, адекватні стосунки. І десь в цьому є певна логіка. Навіть курси по там, ес ем ем, просування таролога і тому подібне говорять, що потрібно обирати якусь одну вузьку нішу і себе рекламувати, використовуючи саме один напрямок, що ти спеціаліст, наприклад, в сфері особистого життя. І додатково вже інші напрямки. Тому що осягнути все і одразу, і рекламувати, що я можу і з цим, і з цим допомогти, ну, трошки це дуже об'ємно і, напевно, важко. Хоча, можливо. Тож підписуйтесь, будемо підіймати такі теми.